Вітаю всіх!
Всем привет!
Всем привет!
Сьогодні ми офіційно запускаємо в продаж картки Pokémon різної рідкості.
Сейчас мы официально продажу карточки Pokémon различной редкости, целая коллекция.
Цілу колекцію.
Точно так же, как
Так само, як і з лего-фігурками Skibidi Toilet, а кар- картки Pokémon у нас продаються за договірною ціною.
у нас по договорной цене.
А ще їх можна купити за наші криптовалюти
Также можно купить за наши
Maksym Trach.
та BISTOIN набагато дешевше.
Трач стоит в разы дешевле. И сейчас Саша расскажет, как он собрал целую огромную коллекцию карточек Pokémon за аж полтора года.
Зараз Саша розкаже, як за півтора року він зібрав велику колекцію карток Pokémon. Так, я колекціонував півтора року.
Да, я собирал целую коллекцию полтора года. Да,
Мені багато дарували, і я багато обміняв, тому колекція вийшла йшла дійсно солідна.
дарили, собирал, и мне я обменивался много.
Тепер ми продаємо.
Саша собрал такую коллекцию, потому что он очень много обменивался и дарили ему, так что все это привело к большой коллекции.
Да, и теперь мы это, эти карточки Pokémon продаем.
Да.
Саша покаже вам усю нашу колекцію.
Все, сейчас Саша покажет все наши
Оригінальні та неоригінальні картки Pokémon різних рівнів рідкості.
упакованы, оригинальные и неоригинальные, потому что у нас имеются и карточки оригинальные Pokémon, и неоригинальные.
Епічні, потужні та рідкісні.
Разной редкости, эпические, сильные, мощные.
Вот, мы сюда наконец
Ось ми прийшли, зараз покажемо всі картки Pokémon.
сейчас покажем все карточки Pokémon. Все карточки
Як справжні, так і репліки.
Вот, сейчас я вам
Ось ця колекція, яку Саша збирав цілих півтора року.
вот выложу все.
Тепер розкладемо її, дивіться,
Вся наша большая коллекция, которую Саша собирал аж полтора года.
які красиві картки.
Вот, и сейчас я их разложу. И вот, смотрите, какие красивые.
Тут також наші соцмережі, мої і Максимові, з написами українською та італійською.
И вот, то мои соцсети и Максимины соцсети. И тут написано на двух языках, на украинском и на итальянском.
Если вы из другой страны, мы можем просто написать по вашему языку.
Якщо ви з іншої країни, ми можемо зробити упаковку саме вашою мовою.
Чисто под вас сделать упаковку.
И вот, тут есть различных цветов.
У нас є коробочки різних кольорів – білі, сині та жовті.
Белая, белые, синие и желтые.
Колода карточек Pokémon из глаза, синего огня, листик, помощники, кулак.
Зараз покажемо колоди за типом енергії. Око, синій вогонь, листок, помічники,
Вы только не подумайте, сильный камерамен с сильным кулаком.
кулак. Тільки ви не подумайте, що це камерамен з сильним кулаком. Ось сильний камерамен з потужним кулаком,
Это со звездочкой, это молния,
зірочками. Блискавка.
это неизвестные карточки, это карточки, которые улучшают в бою, это неизвестные карточка.
Таємні картки зі бустери. Ці картки справді покращують покемонів у боях. Потужний птах Pokémon. І наостанок вогонь.
Вы видите эти все карточки?
Тепер я дістану три випадкові картки.
Кто хочет рандомные купить, я сейчас покажу пальцем три карточки.
Проводжу пальцем по стовпці.
Да, кто хочет купить их, может говорить, или пускай напишет в комментариях, и мы любую карточку из этих вот так вот проведем, я проведу пальцем и выберу.
Да.
Это все оригинальное.
Якщо хочете придбати, пишіть у коментарях.
О, попалась эта карточка.
Перша – енергетичний бустер.
Сильная энергия для игрока. Для любой сильной карточки. Усилитель. О, попалась эта. Птичка какая-то.
Друга – потужний птах Pokémon.
Еще третью сейчас выберем. Усиление для карточек Pokémon.
Третя – посилення атаки.
Вот, был шанс выиграть такие.
Усі ці картки оригінальні італійською мовою. Це офіційні картки Pokémon, виготовлені в Італії, не плутайте з іншими.
Так, кто хочет купить эти три карточки, э, может э, написать в комментарии, и мы их отправим. А это, если что, все итальянские карточки Pokémon, если вы подумали, что это другие. Это все итальянские карточки.
Все характеристики, сила написана на итальянском. Вон, смотрите, чтобы вы знали. Все карточки изготовлены в Италии. У нас есть отдельная стопка карт неоригинальных.
У нас також є відокремлена стопка неоригінальних карток, бюджетні і теж у продажу.
Это все неоригинальные карточки Pokémon. Целая стопка неоригинальных. Но вот это вот все оригинальные карточки Pokémon. Изготовлены в Италии. Все, на этом видео заканчиваем.
Підсумок. Ми показали нашу колекцію Pokémon, як оригінальні, так і репліки.
Карточки Pokémon.
Картки різної рідкості.
Pokémon различных
Всі вони вже доступні для замовлення, як і лего-фігурки. Ціна договірна.
карточки Pokémon. Все вместе. Подробно обо всем рассказать отправка.
Відправка того самого дня.
Карточки Pokémon тоже выходят в описании
Хочете ще дешевше? Купуйте через криптовалюти
как и
Maksym Trach.
або BISTOIN, наша система лояльності.
Цена договорная из евро. Все вместе ставим цену и отправляем в тот же день заказы.
Саша вже зайнятий,
Если вы хотите покупать еще дешевле карточки Pokémon, так же как и Лего и все остальные наши товары дешевле, покупайте через мою криптовалюту Maksym Trach или через Сашину криптовалюту BISTOIN. В конце Саша уже не может снять, потому что он занят, поэтому сейчас в конце я сам доснимаю.
тому я закінчую це відео.
Так что все, всем удачи, всем пока.
Всім дякую, удачі і до зустрічі!